Пропоную провести дослід під назвою "Вода не має кольору". Погляньте, це у нас дві склянки, вони однакові. Чи має колір вода? Розгляньте. Ні, у води кольору немає. Покладемо тепер кристалики розчинної кави, ось у мене тут, у водичку та ретельно перемішаємо повністю, щоб вона розчинилася у водичці. Так само можна покласти пакетик чаю або кристалики чаю. Тобто вода забарвлюється у колір тієї речовини, яка розчинена у воді. Чим більше ми поклали би кристалики кави, тим насиченого кольору стала б вода. Тобто інтенсивність кольору залежить від кількості даної речовини. Це кава або чай, або ще якась речовина. Ми з вами зробимо висновки, що сама вода не має кольору, але може забарвлюватися.